Доброго дня, малята! Я рада вас бачити веселими та усміхненими. Пропоную привітатись один до одного, подарувати посмішку друзям. Діти, до нас завітала україночка. Звати її Марічка. Вона принесла кошик з гостинцями. А щоб дізнатися, що це за ягідка, вам потрібно відгадати загадку. Хто ж ті ягодки не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не малина. Що це за ягода? Калина! Молодці! Діти, хочу розказати вам легенду про калину. Колись дуже давно жили в нашому селі хлопець Клим та дівчина Лина. Підросли, покохали один одного та й одружилися. Жили дружно, весело. Разом вранці сонечко зустрічали, а ввечері проводжали на спочинок. Незабаром у них народилася донечка. Така красуня! На згадку про народження вирішили батьки посадити деревце. Звичай такий на Україні був. Климові хотілося посадити надзвичайне деревце, таке ж гарне, як його донечка. Пішов чоловік на пошуки до лісу. Бродив, бродив, нічого знайти не може. Аж раптом побачив гарний кущ, вкритий пишним білим цвітом. Восени радує всіх червоними ягідками. Хто не йде мимо двору, кущиком милується, ніби щастю Клима і Лини радіє. З того часу почали люди і самі садити зеленого кущика біля двору. Садили кущик біля двору, щоб щастя в домі поселилось. А кущ, що спочатку назви не мав, почали калиною називати, а донечку Клима і Лини назвали Калиною. І ось розцвіло село калиною та красою дівочою. Народився синочок, тато дуба висаджує, а народиться донечка – калиноньку. На щастя, на долю. Кущ калини не тільки красу має, він здоров'я повертає. Ось яка наша калинонька. Дітки, читайте разом з батьками легенди, казки про нашу чарівну Україну. А зараз, маленькі українці, заспіваємо разом пісню про калину.
Ой у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Діти, візьміть фарби і намалюйте червону калину. До зустрічі!